Вітаю вас на каналі «Жива композиція». Я Аліна Центракевич, художник та вчитель малювання, живопису та композиції. Сьогодні я хотіла б розказати про найдорожчий у світі поцілунок – картину Густава Клімта. Вона цікава своїм незвичним виконанням та таємничою легендою. Картина «Поцілунок» була написана у тисяча дев'ятсот сьомому — тисяча дев'ятсот восьмому роках, у золотий період художника-модерніста. Цей період називається золотим, тому що картини не просто викрашені жовтою фарбою, а художник буквально використовував золото в своїх роботах. Раніше такого ніхто не робив, тільки ікони покривали сусальним золотом. І це могла осудити церква. Але зараз таке виконання вже не є новиною, і можна, і, можливо, ви бачили багато інтер'єрних сучасних робіт з золотими елементами. Це наклеєна поталь, фольга, що імітує сусальне золото. До речі, в мене на каналі є дуже коротка відеоінструкція, як наклеїти поталь. Можете перейти за посиланням, кому актуально. Можливо, золота манера виконання була прищеплена художнику ще з дитинства, оскільки його батько був ювеліром і часто гравіював золоті прикраси. Картина виконана в авторському стилі художника, що є змішанням різних стилів. Спіралі відносяться до бронзового століття, сусальне золото – це іконопис, прості форми – це рух Art and Crafts. Художник витратив багато часу на підготовчі роботи, перш ніж розпочати фінальне малювання. На поцілунок також вплинули поїздки Клімта до Італії, де він ознайомився із мозаїчним мистецтвом, що залишило великий слід на його стилі. Він вдало поєднав мозаїчну техніку із символічним зображенням двох закоханих, створивши цікаву композицію. А чим ця композиція цікава нам, сучасним митцям? Ну, перше, що я хотіла би відмітити, це надивленість. Дуже добре вивчати і спостерігати за різними художніми рішеннями, стилями і епохами, новинками у своїй ніші. Зазвичай креативні рішення і щось нове не з'являється з нічого. Це вдале поєднання існуючих речей. Художник перед тим, як створити авторський стиль, вивчав різні стилі, епохи, роботи, робив ескізи, додавав те, з чим був знайомий з дитинства – золото. І в кінці ми бачимо щось зовсім нове. Тому дуже рекомендую створювати папки або доски, наприклад, в Pinterest, щоб тренувати надивленість.
Є дещо, що мені, що мене здивувало в цій картині. Вона взагалі квадратна по формі, і найголовніші елементи знаходяться з краю, вгорі. Як на мене, композиційно це не дуже правильно і гармонічно. Ну, я думала, для чого це? Я допускаю, що, можливо, Клімт хотів передати момент напруження. Ем, на горі ще не здійснений поцілунок, а внизу обрив з правої сторони на картині. Також зверніть увагу на пальці дівчини. Усі ці деталі дають відчуття напруги, накалу пристрасті. На цій картині я помітила застосування кількох законів композиції. Перше – це закон життєвості. Я дуже люблю цей закон. Це коли в одному статичному моменті можна побачити кілька часів. Такі роботи завжди привертають увагу і стають особливими. В роботі Клімта ми бачимо поцілунок, який ще не здійснився. Це теперішній час. І майбутнє, бо скоріше за все він таки буде. От зараз. За мить. І усі ніби цього і чекають. Друге – це закон рівноваги. Взагалі композиція на картині центральна, але зверніть увагу на плащ, який огортає закохану пару. Якщо допустити, що його не буде, то з правої сторони буде пустовато, і це порушить рівновагу на картині. Також я тут побачила урівноваженість за емоціями. Зверху момент перед поцілунком, а знизу обрив, і ноги дівчини на самому краю. І там, і там ми можемо побачити напружений момент. І саме ці напружені моменти перекликаються за кольорами. Мені найбільше сподобався символізм в цій роботі. Подивіться на виконання чоловічої фігури. Вона покрита прямокутниками, а жіноча, навпаки, кругами, овалами. Також і кольорова гама цих деталей відрізняється. Чоловіча фігура більш лаконічна, а от жіноча навпаки, така, ну, жіночна, квітуча, зелені, сині, червоні круги, і її одяг перекликається з самою скелею, вкритою малими квітами. Виглядає це все дуже гармонічно. Коли ви створюєте якийсь твір, такі нібито маленькі деталі можуть відігравати важливу роль і наштовхувати на потрібні думки. В витворах мистецтва немає неважливих моментів. Кожен елемент в роботі, він частина єдиної цілої задумки. Про це варто пам'ятати.
Але все-таки, хто ж ці закохані на картині? Існує легенда, в якій говориться, що один граф замовив у Густава портрети з двох людей, де він та його кохана дівчина цілуються. Граф дав Клімту медальйон, звідки він мав перемалювати даму. Готова робота сподобалася замовнику, але йому не давало спокою те, що губи закоханих так і не стикаються. Художник сказав йому, що він е, насамперед хотів передати настрій, атмосферу та бажання людей поринути у поцілунок. І з цим граф і пішов. І ось найцікавіше. Є версія, що нібито Густав сам закохався в дівчину, поки її малював, тому і не показав момент поцілунку, а легка відстороненість дівчини – це не збентеження, а не бажання цілувати графа. Але чи правда це так, чи ні, про це ми не дізнаємось. Проте ми можемо в повній мірі насолодитися цією картиною і вчитися на ній. Якщо ви хочете більше дізнаватися про відомі картини, розуміти закони композиції і їх застосування, робити свої візуальні образи більш влучними, то підписуйтесь. Буду рада зустрічі на каналі «Жива композиція».